Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні види транспорту. Існує вид транспорту перший – повітряний, який рухається у небі, водний, який рухається по воді, дорожній, який рухається по дорозі, та залізничний. Сьогодні, діти, більш детально ми поговоримо про залізничний транспорт. Але перед тим я хочу вам розповісти більш детально і про інші види транспорту. Ми вже знаємо, що є повітряний, водний та дорожній. Так от, перший з них. Повітряний транспорт – це є літак, він рухається по небу. Водний, який рухається по воді, це лодка. Повторюємо та запам'ятовуємо. Дорожній. А може хтось знає, який дорожній транспорт існує? Автівка, правильно, дітки. Залізничний транспорт. Зараз ми про нього поговоримо та поговоримо про ті види транспорту, які рухаються по залізничній дорозі. Ось перший з них. Слухаємо віршик про нього. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Діти, це трамвай. Він рухається від зупинки до зупинки. Перевозить він людей. Він на зупинці зупиняється, люди виходять або заходять. Трамвай, запам'ятовуємо. Наступний транспорт – електричка. Електричка – швидкий транспорт і на поїзд схожа. Люди завжди їздять там на моря в відпустку. Діти, це електричка, вона також перевозить людей, але вона рухається не у місті, на відміну від трамваю, а на залізничній дорозі. Вона також зупиняється на зупинках, люди виходять або заходять. Наступний транспорт – поїзд. Ось над лісом хмарою білий дим повис. Поїзд їде швидко, їде через ліс. Діти, це потяг. Запам'ятовуємо. Рухаються усі ці види транспорту по залізничній дорозі або по рельсах, ще можна казати. Запам'ятовуємо також це та повторюємо. Залізниця. А прибуває поїзд та електричка на залізничний вокзал. Але не всі. Трамвай, він їздить у місті. Тобто як маршрутки, та автобуси. А ось електричка і поїзд, вони прибувають на залізничний вокзал. Також поїзд є декількох типів. Є вантажний поїзд, який перевозить вантажі. Запам'ятовуємо. А є поїзд пасажирський, який перевозить людей. Давайте більш детально розберемо, які ж грузи може перевозити потяг грузовий. Може перевозити вугілля, цеглу та пісок. А ось пасажирський. Як ви думаєте, кого? Правильно, нас з вами та інших людей. Діти, а зараз ми з вами трошки розважимось і зробимо фізхвилиночку разом зі мною.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ну що ж, дітки, трішки розважились, а зараз пограємо. Зараз вам будуть з'являтися зображення різного транспорту, а ви маєте назвати, який з них залізничний.
Перший транспорт, діти, це залізничний транспорт? Ні, це легкова автівка. Який це транспорт? Дорожній, правильно. Діти, наступний транспорт. Трамвай. Який це транспорт? Правильно, дітки, це залізничний транспорт. Наступний дивимось транспорт. Літак. Це який транспорт? Залізничний чи ні? Повітряний транспорт. Правильно, дітки. Дивимось далі. Поїзд – це який транспорт? Правильно, залізничний. Наступний транспорт – лодка. Який це транспорт? Залізничний чи ні? Звісно, ні. Це водний транспорт, правильно. І останній транспорт – електричка. Це який транспорт? Залізничний, правильно, дітки. Тож підведемо з вами підсумки, про який транспорт ми сьогодні з вами розмовляли. Хто запам'ятав? Залізничний, правильно. Який рухається по рельсах, правильно. Який транспорт це? Трамвай, правильно. Електричка і поїзд. Правильно, діти, молодці, запам'ятали. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Я кажу до побачення, до нових зустрічей.